Слава Україні! Радий вас вітати на каналі Коп по Українському. Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини ось такий молодий ліс. Хащів дуже немає, це радує, ходити можна. Вже ходжу орієнтовно близько години, випадають гільзи, жодної монети, нічого такого немає. Ну, шмурдяку достатньо, чорного металу достатньо. Деякий беру, деякий залишаю, оскільки ще планую ходити, не йду до автомобіля і буде важко тягати з собою. Зараз в мене був сигнальчик сорок чотири, я його копнув і він ще в ямці, почало вже V D I показувати більше п'ятдесяти. Не знаю, що це, разом з вами будемо копати. Спочатку покажу, як сигналить, а тоді вже поставлю на штатив камеру і буду розкопувати, щоб ми бачили онлайн. Дякую вам за підписку, за перегляди та коментарі. Вам це не важко, а мені це важливо, оскільки це стимулює мене до творчого процесу. Переходимо до перегляду. Ось тут ямка. Зняв невеличкий шар і зараз перестрибую вже. Зараз заберу лопату і тоді подивлюся. Так, лопата була дуже близько і це давало чорний. Бачите, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, п'ятдесят сім. Ось тут щось. Зараз ставлю на штатив і розкопую. Будемо бачити, що там є. Починаю розкопувати. Ну тут також може бути і сміття, бо дивлюся, люди вивозили. Розширяю, оскільки воно десь тут під краєм сигналило. Ось тут в глибині. Зараз легонько, аби не зачепити. Десь ось тут в грудочці.
Так. О, це монета. Це монетка мідна, даремно я вімкнувся, а думав, що, а думав, що корок від горілки. Мити не буду, зараз дістану водичку, постараюся промити, кажу, мити, терти не буду. І подивимось, що за монета. Тут красивий чорнозем. Ну, він з'їдає мідні монети. Сподіваюся, ми щось побачимо. Так, щось, щось видніється. Не знаю що. Ось, бачите? Можливо, по середньовіччю грош Августа Понятовського мідний. Не знаю, шкода. Вбито, звичайно. Або крейцер тисяча вісімсот шістнадцятих років. Продовжуємо пошук. Вирішив поїхати з того лісу в інший і по дорозі побачив, що там вдалині видніється біля одного лісу чорне поле. Зупинився, почав шукати дорогу до нього, знайшов одне чорне поле ось за мною. Це для того, аби зрозуміти, ззаді мене ліс, поле, а тут де поле, тут самосівні дерева були. Ну і довкола поля. Дивився по картах, нічого цікавого немає, але все рівно поле вже за ним скучилося і хочеться походити. Що буде цікаве, обов'язково вам покажу. Сподіваюся, щось хороше знайду тут. А якщо ні, то зайду в ліс і по лісі пошукаю. Ліс чистий, бачу здалека. Можливо, там щось цікаве є. Ходжу по свіжо виробленому полю. Був сигнал фольги. Ну, вісімнадцять-дев'ятнадцять било. Я вже бачу, вон огризок, немов фольга. Бачите, дев'ятнадцять твердий. Але це не фольга. Оскільки я вже виломав, це у нас, це у нас монета, колись була срібна. Шкода, що така побита. Ось. Срібло, супер. А, клас! Ха-ха! Є. Є, є, є. Я сьогодні їхав за ним, я його знайшов. Зараз, щоб не, не чистити в ґрунті, я його легонько відмию і подивимося, що за монета була.
Я відмив, і це в нас було двадцять крейцерів, Австро-Угорщина, правління Франца Йосифа, але дивіться, як класно. Більше не мию, оскільки срібло вже розлітається, ось в мене шматочки срібла є. Ось тут і ось тут. Зараз тут довкола покручуся, можливо, знайду решту. Сподіваюся, що знайду. І така журбинка буває. Видно, що дискували і тут диском пройшли. Нічого, ставимо в хабарничку, срібло завжди радує, навіть якщо таке воно вломане. Шукаючи наступну частину срібної монети, рухаюсь так попід ліс, як ішло. І в мене не, не наступна частина, але є ось такий класний ножик. Дивіться, який бомбезний. Супер. Його відмочити, відреставрувати і, можливо, буде працювати. Тут зверху сталь нержавійка, я так розумію, і візерунки ось такі класні. Ну, починає мені поле подобатись. Я вже думав або заходити в ліс, або їхати кудись інакше в ліс, оскільки ще полів немає, а тут почав подарки. Почало поле давати мені подарки. Супер, супер. Думаю, відреставрувати важко буде, але самі накладки класні, суперові. Ставлю в хабарничку і продовжую пошук. Дощик починає моросити. Вирішив зібратися, їхати звідси, оскільки земля тут глинка. Ось, якщо буде сильніший дощ, то я, можливо, і не проїду. Фактично, зараз проїду на весь час. Якби було, якби було ось таке, як тво попід край, болото, і ще би дощом додавало, важко було би проїхати. Можливо, ще кудись заїду, покопаю. Можливо, ще одну таку діляночку знайду. Побачимо. А якщо ні, то покажу знахідки. Отже, з тамтого поля я втік, оскільки дощ починався, дорога глинчаста була, так як я вам показував. І боявся, що можу не виїхати. Знайшов інше поле. Я його бачив, але по картах прикидав, як до нього можна доїхати. Потім ще орієнтовно метрів триста йшов пішки, дивився по дорозі, чи я зможу проїхати своїм автомобілем чи ні. Добрався до цього поля, вже ходжу орієнтовно хвилин сорок.
Чорних сигналів є, випадають багато достатньо. Зараз покажу, що випадає. Також тут є груба сіра кераміка і чорна кераміка. Це свідчить, що колись тут жили люди. І в мене був сигнальчик дев'ятнадцять, я ледве зловив його. І щось кругле лежить, е, ні, немов половина монетки. Не знаю, що це сьогодні. Ціла би попало, було би класно. А так виходить половинками. Якщо це монетка дійсно. Зараз покажу вам, що випадає з чорного. Це для нас напрямок пошуку. Особисто для мене, навіть на полі. Це поле свіже, свіже вироблене. Зараз розвернуся. Ось бачите, не засіяне. Тут пройдено один раз дисками лише і не вирівнювалося. До осені воно, напевно, буде стояти, а можливо, літком його оброблять і засіють гречкою. Це мені невідомо. Ну, якщо тут щось цікаве буде випадати, потрібно сюди навідуватися і дивитися, чи вони обробляють його. Отже, з чорного мені випало ось така штука. Це від брами або дверей. Ну і випадають ось такі цвяхи квадратні, ковані. Один цвях, другий цвях. Ось така кераміка. Ну, ні, ця кераміка не звідси, ця кераміка звідти, з тамтого поля. Звідси я кераміку не збирав. І зараз подивимося разом з вами. Викинув. Під верхом лежало ногою. Бачите, ось, немов половинка. Так. Щось сіре. Та ну. <laughs> Це динарій. Дивіться, народ. У, половинка срібного динарія. Шкода, що не цілий, тут варто крутитися. Бомба! Фу, руки почали трястися. Зараз я помию і вам покажу. Отже, я його відмив. Дивіться, який бомбезний був. Е, так. Антоніан. Та, Антоніан. І легенда. Ось. Шкода, шкода, що половинка лише динарія. Фух. Супер. Є! Ого! Бомба. Давно я вже динарію не знаходив. Ну, але нічого. Сподіваюся, буде сьогодні ціленький. Буду тут крутитися і шукати його. І не одного, напевно. Осередок кераміки я знайшов. Ось бачите. Ось одна їхня кераміка, інша тонша. Ну і в мене там, де я знайшов також.
Випали дно від посудини якоїсь. І ось така. Тут її багато є. Зараз головне знайти, звідки вона тягнеться, знизу чи зверху, і там крутитися. Бачу, ішов сюди, бачу достатньо слідів. Напевно, хтось вже ходив і крутився. Підійшов я трошки далі від осередку, оскільки там виходжено слід в слід. І по дорозі мені попала одна алюмінієва, як його <laughs> забув, о, алюмінієве вухо. Попало алюмінієве вухо, алюмінієва ложка і ще щось не пам'ятаю. А, дюра алюмінька попала, також била цікаво, достатньо двадцять три. Зараз у мене сигнал був вісімнадцять дев'ятнадцять, вам покажу. Вже бачив частково, оскільки було в грудці, я грудку розламував, а штативу я не маю з собою, штатив я залишив в автомобілі. Бо це поле, думаю, скільки там до автомобіля, якщо потрібно буде, повернуся. <clears throat> Але часу достатньо буде витрачено, якщо піду за штативом. Переходимо до перегляду. Ось тут в грудці, бачите, лежить щось також кругленьке і сіреньке. Сподіваюся, динарій. І зараз, бачите, вісімнадцять. Робимо розпаковку. Ну. Опа. Оп. Так. Це у нас щось бронзове. І бачите, вушко було. Зараз я водичкою промию і вімкнуся. Ось промив. Якщо я не помиляюся, це Фаустина. Лемісний динарій. Супер! <laughs> Я лемісний перший раз знайшов в своєму житті. За життя затертий, але використовувався як прикраса. Було вушко зроблене і носився на шиї. Супер! Вже другий за сьогодні. Ну, поки маю можливість, є час, то буду шукати. Буду шукати і обов'язково все красиве вам покажу. Знову тонку било я розкопав. Ось глибина майже штик, сантиметрів двадцять. І ось тут знизу. А, <laughs> я думав, що знову динарій або ще щось, а це гільза. Ну і таке буває.
Кидаємо в шмурдячницю і продовжуємо шукати. Інтенсивне старання, повільна ходьба дають свої результати. У мене знову є щось кругле, що не знаю, але вже не било тонесенько, як попередній динарій лемісний вісімнадцять, а зараз било <coughs> немов гільза тридцять три тридцять чотири. Спочатку покажу вам, як б'є на апараті, а тоді перейдемо до перегляду. Неглибоко лежало, сантиметрів орієнтовно сім, викинув сюди. Ось лежить, бачите, красується. Чекає свого моменту. Бачите, тридцять чотири тридцять п'ять. Сподіваюся, звук вам також чути. І опа, ще земля є. Розпаковуємо. Оп, є. Зараз помию і вімкнуся, вам покажу. На адреналіні, знайшовши поселення, я думав, що це динарій. А це два гелера. Австро-Угорщина, тисяча вісімсоті — тисяча дев'ятсоті роки. Стан не дуже, але класна монетка. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Сподіваюся, ще один-два динарія мені випаде. У мене візуальна знахідка. Ось монетка, відбиток від неї. І це, походу, та Радянський Союз, напевно, три копійки ес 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 ер. Сталін срав рідким гімном. три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Кидаємо в хабарничку, не втрачаємо часу і шукаємо. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. День в мене просто бомбезний, не враховуючи те, що дощик моросить, була гроза невеличка, хвилин буквально, навіть не гроза, злива, тому що не гриміло, не блискало. А день бомбезний, тому що їхав просто походити, погуляти, відпочити морально, поспілкуватися з природою, вигуляти апарат і з того всього натрапив на черняхівську культуру. Колись тут, де я знайшов динарії, жили люди. Вони жили, проквітали, а зараз ми знаходимо те, що вони губили. Знаряддя праці, ну сьогодні не, не випало навіть жодного ножика, цвяхи випадали. Ну і, звичайно, монети, якими вони розраховувалися за певні послуги або певні продукти.
Переходимо до перегляду знахідок. Спочатку покажу вам заради пару монет, скільки доводиться нам копати. Приходиться точніше. Ось весь шмурдяк. Ну не весь, весь не забираю. Дещо залишаю, тому що важко носити. І в переважності на полях рюкзака не використовую. Такий ніж мені в лісі випав. Класний візерунок. Ну, реставрація навряд йому поможе, оскільки окислів багато. І по монетах. В загальному сім монет. З них два совета, один гелер. Це, напевне, Понятовського, напевне, Річ Посполита, тисяча сімсоті роки. Так, двадцять крейцерів, я їх піднімати не буду, бо вони розсипаються ось навіть шматочок з-під них. Динарій срібний. Класно збережений був. Шкода, що наполовину розрізаний. І ось такий динарій. Використовувався як прикрасу, лемісний динарій, напевне, Фаустина. Всім дякую за лайки, коментарі та перегляди. До нових зустрічей!